Невістка, що ти тут розстукалась? Дитина не може виспатися, га?
По-перше, мама, я мию посуд, мила. А по-друге, яка дитина не може виспатися?
Моя дитина, мій син.
О, хороша дитина, 40 років.
Конечно, хороша. Молодий растущий організм, якому треба віддихати.
Мам! Мам!
Да.
Боже, що ви там робите?
Волоси сушу, голову помила.
А нічого, що я прилягла відпочити?
Та ти тільки й робиш, скільки можна. Одно відпочиваєш та відпочиваєш.
А на що ви сушите те волосся?
Додому буду їхати. Собираюсь.
Понятно. Понятно, ви на автобусі.
Ні, синочок мене відвезе.
А, так він уже проснувся.
Ну, звичайно, хіба б я включала фен, якби він спав.
Ну, звісно, що ні.